Привіт, пеперошки! Я, я сьогодні була в Ашані і купила купу всяких причандалів. Подивіться, наш бос. Це тут така має бути якась така лялечка. Така ручечка. Подивіться, яка мила. Це ручка-стирачка. І ще ось такі різні маленькі штучки, я зараз їх вам покажу. Перше ось така, типу, напевно, тістечко. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це таке. Ще тап-тап-тап лапочки. Ось такий миленький, як він там називається, я забула вже. Ну і ось такий зайчик миленький. Так, я вам все показала. А тепер переходимо до боса. Так. Так, ножиці. Там. Хай. Ай, ай, ай. Щось не дуже виходить. Так. Так, дивіться, що у нас тут. Це ось. Дивіться, яка баночка. Тут у нас колекціонер, відкриємо його потім. Так, зараз я на картонці прочитаю, що тут треба робити. Дійте в чотири кроки, щоб відкрити таємницю. Налийте воду всередину та потрусіть пляшку, щоб створити зілля, а далі вилийте суміш і вуаля, ви знайдете три чарівні намистинки для декорування пляшки та міні-ляльку Monster High. Так, зрозуміло. Відкриваємо. І ось наша банка. Трошечки налиємо. Тепер закриємо. І трусимо. Дивіться, тут вже відображається, хто там. І виливаємо цю суміш. Е, щось вона не йде. Щось наша лялька не хоче виходити. Давайте ще раз спробуємо. Так, закриваємо. Дивіться на хом'яка. <laughs> Застиг. <laughs> Застиг як вкопаний.
Це теж цікаво.
На, на фоні також мама сміється. Так, відкриваємо і. Оль. Так, дивіться. Хомяк за цим всім чудом наблюдає, не знаю, що делать. Чи допомагати, чи ні. Ой. Так, краще це все. Так, станемо нашу ляльку. І вуаль, дивіться, хто нам попався. Ну, що ж, давайте відкриємо колекціонер. Тут, а, тут була інструкція. Ну, дивіться, тут, тут показані, які могли бути. В мене попалася ось ця. Бачите? Звати Клав... Клавдін Волф. А що ще казали якісь? Намистинки мали бути. А, якась суміш прикольна. Так, зараз будемо шукати. О, дивіться. Ми знайшли Secret Room. Хто думав, що вона так буде захована? Хай! І зараз подивимося, що у нас тут. Ага, якийсь великий пакет тільки для трьох таких манюсіньких штучок. Тупо. Так, ну давайте те, ці штуки сюди причпуримо. Так. У нас купа всього фіолетового. Так, сюди місяць поставимо. І сюди це. Ось дивіться. Але з пакетом великим цим не дуже вийшло. Secret Room ми закриваємо. Так, і на сьогодні все. Всім па-па. Не забувайте ставити лайкосики і підписуватись на мій канал. І всім па-па!
А ну, сейчас, секунду. Я хомяку кое-что дам. Щоб він не скучав. Так, Вероніку, принц. Давай допоможу щось. М, Хомяка страхуй. То мені кажется, він сейчас як чкурне. О.
Так.
Нічого, действительно, де воно.